Ініціатором поїздки є голова облдержадміністрації Олег Гончарук. За його розпорядженням відповідні служби організували для маленьких діток, батьки яких учасники АТО, перегляд вистави у Івано-Франківську. Відділ освіти Калуської Р Д А забезпечив перевезення. Сама ж вистава для діток та їхніх батьків за рахунок О Д А.
Відділом освіти організували тільки перевезення, а усі кошти, які затрачені на перегляд цієї вистави для цих наших маленьких мешканців Калущини, це було все за рахунок обласної державної адміністрації. Поїхали наші маленькі мешканці зі своїми батьками, з мамами, з бабусями. Я думаю, що для них це була така буде гарна поїздка, яка їм запам'ятається. Трошки для того, щоб хоч підняти чуть-чуть настрій, щоб діти не почували себе якось обділені увагою і адміністрації, і, і всіх людей, які ними опікуються.
Переглянути виставу поїхали діти з Калуського району та чотири дитини з Верхнянської об'єднаної територіальної громади віком від трьох до десяти років. До речі, це не перша благодійна акція для діток пільгових категорій. В районі завжди відбуваються благодійні заходи для дітей, зауважила завідувач районного методичного кабінету відділу освіти Калуської райдержадміністрації Галина Фрик та підкреслила керівник групи централізованого господарського забезпечення відділу освіти Оксана Савчук.
У нас постійно відбуваються певні благодійні акції для дітей, батьки якими є учасниками АТО. І взагалі минуло, ви знаєте, що минулого року ми здійснили, Калуська районна державна адміністрація під патронатом голови районної державної адміністрації організувала таку масову акцію, які взяли три тисячі дітей. Ми тихо заходимо в казку, і три тисячі дітей, батьки, які, і це діти і початкових класів, і малозабезпечених сімей, і батьки, які є учасниками АТО, і всі пільгові категорії одержали новорічні подарунки.
Також голова Калуської Р Д А Наталія Бабій поінформувала про подальші заходи, які будуть проведені спільно з відділом освіти Калуської райдержадміністрації. Тож наразі триває робота над розробкою програми К В К, в якому будуть брати участь усі навчальні заклади району. Також у планах організація міжрайонного свята випускників, яке має об'єднати дітей зі шкіл усіх населених пунктів.
Адміністрація постійно працює, і відділ освіти, ми постійно займаємося цією категорією, не тільки категорією дітей, яких батьки є учасниками бойових дій на Сході, але й іншою пільговою категорією, для того, щоб об'єднати трошки дітей, щоб діти одні між собою перезнайомилися, щоб вони були одним цілим. Тому що приклад їхніх батьків, отої мужності, патріотизму на Сході зобов'язує нас до єднання на розбудову нашої держави.